А заздалегідь. Це йшло по накатаній. По накатаній. Сценарій був один і той же. Зірвати виступ, зірвати звітний концерт, до якого готувався весь район. Не музична школа, не будинок культури, а весь район. З цього починалося, всі самі знаєте і самі підтвердили сьогодні, з чого починалася ця ситуація конфліктна. От. І другої реакції, от, дійсно, от я це дійсно приймаю ці слова. Віталій Михайло Миколайович підтвердив це, і я на сьогоднішній день з впевненістю говорю, дійсно, юридично ми неграмотні у цих питаннях. Документація, підготовлення документів чи тих чи інших, трудові відносини, обов'язки на сьогоднішній день у площині юридичній. Ну, якщо піднятися все, дійсно, вони не готові дати відповіді на багато запитань. Що стосується колективу, дійсно прикро, що колектив втягнутий, колектив втягнутий. Юридично я дійсно, мабуть, десь помилку зробив, але я працюю півроку, трошки більше. Якщо Віталій Михайлович не знав, що відпрашуватись треба в керівництва, пропрацювавши п'ятнадцять років, я думаю, ви теж з розумінням до мене поставитесь. Я працюю півроку, більше чуть-чуть. Взагалі хочеться, я ще раз підтверджую, що колектив на емоціях дійсно, нема документів, зіграли емоції. Я дійсно шкодую, що колектив втягнутий. Коли я почув дійсно, що там збираються підписи, але до кабінету я нікого не визивав, не, не викликав до себе. Коли збираються підписи, підписи і втягується колектив, мені знову ж таки стало незрозуміло, я не з колективом сужуся, я підтверджував, скільки разів говорив на зібраннях в районному будинку культури, в тому ж самому суді я підтверджував, що дійсно колектив працює, професійно працює, але не треба сюди колектив втягувати. Я судився, не я судився, Віталій Михайлович подав на мене, як на начальника відділу культури, за запізнення. І причому колектив погано працює. Було озвучено деякі викладачі, але це не колектив деякі. Ви самі знаєте, без фамілій. Взагалі цю тему я не хочу далі продовжувати. Дійсно, хотілося б все поставити в юридичні, юридично правильно оформити, законно це все, далі відносини наші. Дійсно, колектив професійний, в тому числі і директор школи. Але я все-таки буду на св... не, не, не настояти на своєму, а виконувати свої обов'язки. А Віталія Михайловича і других керівників структурних підрозділів буду контролювати і від них вимагати дотримання тих або інших виконання обов'язків. От. А взагалі я хочу подякувати і Громадську організацію. От. Хоча дійсно, я ще раз підтверджу, що прикро, коли громадська організація починає керувати, не керувати, а підказувати тим або іншим закладам культури, структурних підрозділів, як далі жити, як працювати. Я думаю, всі люди тут досвідчені, з освітою, от, інтелігентні, відповідальні і надалі. От, ми сподіваємося на те, що спрацюємо так, що більше сюди не буде приходити ні Тетяна Олександровна, ні Михайло Миколайович. Ні, тільки з добрими, з добрими побажаннями я маю на увазі. От, не Сергій Миколайович. Обов'язки, я для цього, я для цього поставлений. Дякую за увагу. Ось взагалі останнє слово ще пару. Хочу побажати, побажати гарного літа, гарного відпочинку.
Це ж останнє, господи.
От, набратися сил, енергії, щоб дійсно свої знання, своє вміння дарувати дітям. І цим ми тільки укріпляти будемо позиції не тільки музичної школи, відділу культури і нашої держави. Дякую за увагу.